Андрій, як справи там? Та що ви переживаєте, у нас тут все спокійно.
Звична розмова між сином на фронті та батьком у тилу. Андрій Мисак від початку повномасштабного наступу рашистів захищав Україну. Спершу на півдні від Луганська. Старший солдат виконував обов'язки командира взводу.
Такий бліндаж три наката зробив, та тут атомна бомба нам <laughs> не зашкодить.
Та згодом їх перевели на позицію під Попасну. У військовослужбовця двадцять четвертої бригади немалий бойовий досвід. У зоні проведення АТО Андрій Мисак неодноразово потрапляв під ворожий приціл. Одну з таких ситуацій у пекельному Дебальцевому розповів батькові.
Каже, що побратим мій крикнув: Андрій! Я так як був, так і присів. Тільки я присів, і зразу черга по тому місці, отут на рівні моїх грудей. Звідси від кулі він вирвався з Дебальцева. А в Попасні від, від мінометного обстрілу не міг. Осколок міни зніс йому пів голови.
Єдине, що батьки хотіли б понад усе –
Вернути його.
ушанувати пам'ять рідного захисника. На меморіал «Марсове поле» прийшла й сім'я гірняків. Нині минає сороковий день, як рашисти обстріляли позицію Володимира та його побратимів.
В понеділок вони виїхали, в четвер він вже загинув, тобто він навіть не встиг воювати. Вони зайшли переодітися і накрила іскандери.
тридцятивосьмирічний приватний підприємець двадцять четвертого лютого вступив до лав місцевої тероборони. Кілька місяців навчань і військовослужбовця відправили на фронт.
Людина по поклику серця пішла захищати, щоб не прийшов москаль, щоб танки не приїхали до нас до Львова.
Нині у Львові прощаються із ще одним захисником. Василь Єстеферов упродовж двох років проходив військову службу в десантно-штурмових військах, учасник АТО. Під час виконання бойових завдань за особисту мужність був нагороджений відзнакою Міноборони України. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації захищав батьківщину у лавах шістдесят третьої окремої механізованої бригади Корпусу резерву Зе Ес У. Три незнайомі сім'ї, яких пов'язує героїзм чоловіків, які, не побоявшись зазирнути в очі смерті, стали на захист рідного дому. Насправді ж їх тисячі. Воїни, які загинули, виборюючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність батьківщини, залишаться назавжди у серці кожного українця. І День пам'яті захисників і захисниць України ще одне тому підтвердження.
Дата обрана не випадково, адже саме цього дня сталася Іловайська трагедія або ж Іловайський котел. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року місто мало стати зеленим коридором для українських військових. Однак він обернувся зрадою та сотнями загиблих, поранених, взятих у полон та зниклих безвісти. Відтак ця дата – чергова згадка про те, що ж насправді для росіян означають слова «перемовини» та «домовленості». триста шістдесят шість загиблих бійців і ще понад сто п'ятдесят вважаються зниклими безвісти. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.